Початок стартує. І ми в прямому ефірі.
І одне з найактуальніших питань: чи нас видно, чи нас чути.
Якщо вже хтось є, нам дуже важливо знати, чи нас чути. О, там трейлер. Зараз всі дивляться трейлер ще. Оце во.
Це ти такі зробив.
Да. Прикинь. Ну, може вже і хтось дивиться, я не знаю, це треба тут. Ну, пише, що двоє людей. І три лайка, поняв? Четверо людей, вже є четверо людей. Напишіть, будь ласка, в чат, як звук.
І як настрій?
Ха-ха-ха. Відразу, Павло.
До речі, є нюанс. От тут реверсивна штука і.
До цього треба звикнути, да?
Так, на базі.
На базі, йоу, Дмитро, це, до речі, Дмитро 46-ї, отут, де, отут за Павлом.
Йоу, Дмитро.
<laughs> Отут. Це прапор його бригади. Дмитро, дуже раді, що ви сьогодні з нами.
Так, і якщо є можливість. Ага, от Ігор.
Все, звук є, товариство, звук є.
Все, звук є.
В цілому, я знаю, що треба навіть тут, в Ютубі, в будь-якій трансляції, треба лайкати, лайкати, лайкати. Давай зробимо.
А я думав, ти скажеш похлопати. <laughs> Як на весіллі, да.
Як на весіллі. Для нас, до речі, не зовсім звично от вести прямі ефіри, да?
Так. Я зазвичай дивлюся Стерненка, то там у нього теж бувають прямі ефіри, це прикольно.
Да, багато. Ну, ти дуже файну таку планку задав. Давайте, товариство, полайкаємо трансляцію, щоб її побачили якомога більше людей. І я думаю, що в нас буде сьогодні чудова можливість кошти для Збройних сил України. То наша перша трансляція. Ми не знаємо, як то ще робиться, як то правильно, як то неправильно. Тому ваш лайк, ваш якийсь комент, ваш якийсь актив допоможе нам і, саме головне, допоможе війську.
І плюсаніть, будь ласка, в чат, хто є. Ми так по іменах все одно знаємо, що все одно має якась мама бути одна <laughs> чи жінка. Тому по можливості плюсик в чат, в кого як підписано. Якщо ви підписані там юзер це F124452, то напишіть дядя Коля там чи Галина Михайлівна.
Ну, ти файно так людей підзадачив. О, хтось плюсанув.
Діджей Міксандр.
DJ Mixflanger Team.
Дмитро плюсанув.
О, DJ Mixflanger.
О.
Вадим, ти чуєш, як нас чути? Це все.
Так ніби знає. Ти чуєш, Вадим? Вадим. Ну що ти? Що ти не чуєш, Вадим?
<laughs> Є ще якийсь блог, да? Хто? Легкий блог.
Легкий блог. Артем Кобля.
Легкий блок і Артем Ковля. Товариство, так, а скажіть, чи видно реквізити? Є в описі отут реквізити, куди донатити? Давайте перевіримо цю штуку. Тому що зараз тільки всі свої... О, йоу, Вікторія Карімова. О, наречені підтягнулися. О, дивіться, нас якраз 7 людей. Це вже перемога.
А щось з чим тебе асоціюється 7?
7. Кріштіану Роналду. <laughs>
О, до речі, євро. Сьогодні євро. Хто буде дивитися євро, теж плюс.
Да, бачу відео в TikTok, що хто буде дивитись євро, я буду дивитись долар.
Така штука.
Ну то що? Що зроблю? Дивіться, сьогодні будуть вірші.
Опис не бачу.
Опис не бачу. Це дуже погано, Павло. Ти поки зачитай вірші. От дивись, тебе видно, хто тут є. Зачитай їм вірші.
Ні, та ще рано, ще треба познайомитися, поспілкуватися.
Да.
Та сім людей, що це розпорошуватися зараз.
Да.
Кожен важен, але треба. О, 9. О, 9, о, 9 людей.
<laughs> Як же ж ти швидко це все міняєш?
Такі. Отакі я не вибачу. Так, Дмитро, Вікторія і Independent Politics. Мерч? Хто такий Independent Politics?
Не знаю, я хочу просто подивитися.
Так, давайте. Ага, 8 людей. Бачите, ми все далі і далі віддаляємося від вірша.
Я дивився відео перед тим, як почати трансляцію, запустити, щось там взнавав, як то правильно, як то що. І перше правило, каже, люди <laughs> виходять з трансляції, коли ви кажете, так, 8 людей. 12 людей! 12 людей. О, все, I'm sorry. 12 людей, Паша, ну все, це час для віршу.
Так.
Товариство, давайте плюсики в коменти і Паша запускає вірш. Я запускаю Пашу легесеньку, легесеньку, прям легосюсіньку музику, і я думаю, що можна.
Дмитро на базі. Діджей Мікс Фленджер плюс. Дмитро Пушина плюс. Від Ігора слово плюс. Легкий блок. Я вам не лох. Артем Кобля. <laughs> Ой ти що, Артем. <laughs> Ми не матюкаємося.
<laughs>
Вікторія Карімова, Independent Politics, Вікторія Карімова. Банку десь прикріпити. Отакий вірш за 10 людей.
Ну, файно. Кому сподобалось,
Мінус в чат.
лайк. Ні, лайк. Робіть лайк.
Так.
Давай, Паша, ще чуть-чуть.
А це якийсь вірш про природу. Хочеш вірш про природу?
Давай, дуже сильно.
О, ні, авторський. Я, до речі, ніколи цей вірш не розказував, але він у мене є. Дивіться, називається вірш «Не бийте жінку, жінка вам не груша». Не бийте жінку, жінка вам не груша. І не тренуйте на ній свій аперкот. Ви хуком не дивуйте свою жінку. Ви краще заваріть їй компот. Не бийте жінку шматком арматури. І не бийте між очей у ніс. Жінка любить, коли є любов, а не тортури. Навіть якщо вас зовуть Денис.
<laughs> Файно, файно. Ну було файно, Паша, це було крепко. Я думаю, я ще, коротше, хотів робити або обзори сторінок тих, хто заходить, от заходити і розказувати, або можна розказувати анекдоти, Паша.
А що робити, скажіть?
До речі. О, до речі, на початок, як для розминки, так як ти придумав, давай перший анекдот.
Хто буде анекдот розказувати?
Давай поспоримо.
Давай. І сарванчу. Чувачі. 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 Ас. Так, то я програв, ти розказуєш.
Ти розказуєш, як переможець вибирає.
<laughs> Я розкажу. Я розкажу анекдот. Ну, коротше, я розкажу цей анекдот, <laughs> який веселить дуже сильно мого тата. У мене тато ветеринар, я йому коли розказав цей анекдот, тато мав всі обіцяти. Так, коротше, бабка біля річки доїть корову, корова п'є воду з річки, хороша погода, сонечко, їдуть по трасі, типу, двоє типів на, коротше, <laughs> на мурі дуже потужному. Хтось до мене. Беремо в прямому ефірі.
0,44. Ні, це якісь лажі.
Ну, то розкажи анекдот. Алло.
Що два чувака їдуть. Ага.
Да, їдуть два чувака на крутій дуже тачці, кажуть, зупиняються біля бабки, бабка доїть корову, вони зупиняються і кажуть, дивіться, завод, каже, дивись, завод, де з води робить бабця молоко. Йобну, <laughs> як не матюкатися. Йо-моє, каже, пішли купимо. Підходять до бабці, бабця, продайте нам цю штуку. Яку штуку, каже бабця? Вона каже, ну, це що робить з води молоко. Вони, типу, не різали дупля, предложили їй 5 тисяч доларів, бабця дзвонить до внука, дають за корову 5 тисяч доларів, продавай. Вони загрузили на Мерседеса, їдуть далі. Каже, чуєш, давай хоч попробуємо, <laughs> давай хоч попробуємо, чи цей завод працює, вон річка, стань. Давай, каже, стають, вивели корову, вона п'є воду, <laughs> один доє, і тут корова починає срати. <laughs> Корова починає срати. Цей каже, доставай голову з води, бо мулу хапнула. <laughs> Отакий анекдот.
Ну, класно.
Отакий легенький прос. <laughs> Так, є, клікається. Товариство, знати, з приводу донатів. Перше, о, дивись, анекдот зайшов, ха-ха-ха-ха.
Ти, може, скидку зробив? <laughs> Ти хахакай.
На весілля.
Да.
Так, ну, є в загашнику у нас ще реп, Паш. Є таке?
Ну,
Є? Ну, давай про когось реп. Товариство, давайте за перший донат, хто на банку щось скине, буде реп. Качнем, зачитаємо трошечки.
да, і можна навіть, от коли донатите, одразу можете підписувати там кілька фактів про себе.
Є.
Там, наприклад, Оксана вмію.
<laughs> Все, що треба.
Так, чекайте, да, все, що треба, хай буде.
<laughs> Оксана вміє, все, що треба. Опа, дивись, 13 людей. Паша, я думаю, що треба не зупинитися, а читати реп. Просто треба без розгону. Дивись.
О, то може давай добрий вечір, міліція людям.
О!
Все-таки люди є. Дивіться, що ми вирішили з Ігорем займатися репом в житті. <laughs>
<laughs> Як ми попали в реп?
Як ми попали в реп, хтось почав слухати Калуш, хтось Сковку, а ми слухали 200 Boys.
Ого, 200 Boys. Паша, ну це треба інший мінус, ти поняв?
Та будь-який, ти що знаєш?
Будь-який.
Конечно, ми
Під цей теж ляже. Ну, дивіться, 200 Boys, хто знає таку штуку, як 200 Boys бики? Бики, бики, о.
Так. І ми дуже любимо цю пісню і часто її співаємо на <laughs> днях народження.
Ну, так.
Знаєте, коли всі співають «Родина, родина», <laughs> ми з Ірою включаємо мінус для репа і починаємо співати 200.
Ну, давай попробуємо, давай попробуємо.
Давай.
Скажіть, чи чути музику? Якщо чути музику, то...
Там навіть чуть більше, мені здається.
Да? Більше? Оу. Є. 200 Boys тут. Я не знаю, воно качне.
Ніхто не знає.
<laughs> Тому що я такий собі репер.
<laughs>
Паша хороший, а я такий собі. Попробуй. І.
Ходю, розсікаю з пацанами по району. Дивлюсь, кому можна дати сильно по батону. Щоб не блатував і не качав свої права. Ми самі собі власть, ми з пацанами є братва. Братва то не є просто бича сила. Думати ми вміємо і робимо то красиво. Що би там не було, ідемо ми до конца. Я люблю, коли кров стіка з розбитого ліца.
Добрий.